Привіт-привіт! Я Валерій. Це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно фарбувати солідні кольори. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. З одної сторони, здається, що що тут важкого? Срібла нема, тобто розкладуючого шара нам не треба, все нормально, стандартно, тобто ніяких не буде не, хмар, ніяких полос не буде, все буде чікі-піки. Тобто все просто наноситься і нічого там. Але є нюанси. Є нюанси, і сьогодні я про них розкажу. По-перше, стосовно підготовки поверхні, ми повинні розуміти, що якщо ми красимо, наприклад, срібло, завжди, якщо є якась риска, якщо ви бачите десь якусь рисочку чи якийсь нюанс, завжди його буде видно. Тобто підготовка на срібло йде значно тоньше. Тобто ми беремо градації такі, як пе п'ятсот, краще пе шістсот. А в солідних кольорах ми можемо брати навпаки більш грубшу градацію. Це може бути пе чотириста, пе п'ятсот. Чому саме так? А тому що коли ми наносимо, ми можемо бачити, що якщо у нас є якісь рисочки, це наша фарба підсідає в ці рисочки. Коли ми накриваємо це все прозорою фарбою, прозорим шаром е, лаку, коли ми це все накриваємо прозорим шаром лака, у нас це все не видно. Але також є нюанси. І самий великий нюанс полягає в тому, що може бути відшарування. І чому воно у нас виходить. Зараз про це все розкажу. По-перше, ми розуміємо, що фарбу треба нам нанести. Перше завдання – нанести так, щоб вона у нас була гладенька. Гладенька і перекрила всі моменти, які у нас є на деталі. Тобто, якщо у нас є сірий ґрунт, чи, наприклад, там капот в якомусь іншому кольору, нам треба дати колір. Для того, щоб його дати, треба нанести один, два, може три шари, це залежить від фарби. Якщо у нас гарно укриває, наприклад, там ер ем чи OneTech, гарно укриває, нам досить там два шари буде. Буває навіть в півтора шари все виходить. Буду сьогодні показувати фарбування капота на прикладі фарби від Hyundai. Це Ebony Black, максимально темний колір. Там трошки є нюансик, але він максимально темний колір. Тобто в ньому немає ні срібла, ні перламутрів, нічого немає. І буду наносити його в два шари, а потім покажу лайфхак, який ви обов'язково повинні запам'ятати, щоб у вас не було ніяких відшарувань. Фарбу для фарбування цього капота я вибрав від компанії OneTech. Можна було б навіть ер ем взяти, але на OneTech, мені здається, що буде навіть більше зрозуміло, більш більш буде цікаво, як це, як фарбувати. Тому що за, е, часто ми якісь, якщо не, не важкі кольори, ми вибираємо більш дешеві варіанти фарби.
І з ними саме є проблеми. Для того, щоб не було цієї проблеми, я зараз покажу, як його фарбувати правильно. Ну і фарба звична, звична сольвентна фарба, тобто це не буде водорозчинна фарба, буде органічна, звичайна. Буду наносити за допомогою пістолета від компанії три ем. Дюза буде один і три, тиск дві атмосфери на вході, на виході буде нуль шістдесят дев'ять, тобто система ха ве ел пе. Чому ха ве ел пе? Вона найкраще розкладує базу, хоча ми розуміємо, що це солідна база, тут її хоч ногою, хоч рукою, лівою, правою наносить, нічого, ніяких проблем не буде. Але треба зняти всі, треба знати всі нюанси. Так, ну що ми тут бачимо? Бачимо звичайну ситуацію маляра, що воно повинно бути перед фарбуванням. Звичайна серветка, е, очищувач, липка серветка. Також не забувайте, що повинна бути ручка, щоб записати, коли хтось позвонить, щось треба записати. Е, скотч для того, щоб сміття виймати. Якщо не можете виняти, під, підтерти пе вісімсот. Також розчинник для бази обов'язково, а як же. І також пістолет. База наша готова, вона розведена, зараз буду заливати в пістолет. Система від три ем, система швидкого приготування фар-, приготов-, приготування фарби. Наливаємо скільки нам треба. Якщо б-, бачите, от, от чому треба фільтра, щоб були, бачите, якісь нюанси є там, да? Ось. І вони всі попадуть, якщо ви не будете використовувати фільтра, попадуть у вас в фарбу, в пістолет, і потім будуть і на капоті, ще пістолет заб'ється, буде фарбувати як попало. Бачите, все поприлипало все. Заливаємо собі скільки нам треба, приблизно. Я думаю, вистачить. Все, не забувайте з-, закривати фарбу. Закрили фарбу. Далі ставимо фільтр. Бачите, там, да, поставили фільтр. Все, і пістолет. один і три, як і казав, система ха ве ел пе. Так. Хто не використовуєте, хто не використовує систему ха ве ел пе, той не знає, наскільки це прикольно. Я знаю, що декілька е, колег, які почали працювати з системою цих е, підготовки фарби, дорого, але воно того варто. Так, ну що, пістолет готовий. Зараз обов'язково перейду липкою серветкою, для того, щоб у нас було менше сміття, і будемо фарбувати. Так. Не забувайте про техніку безпеки, тобто обов'язково треба, щоб були перчатки, а також рукавички нітрилові, а також маска. Нюанси стосовно того, як ми наносимо перший шар фарби. Класичний варіант – це повний мокрий шар.
В яких випадках цього не треба робити? Якщо ви не впевнені, що у вас деталь чиста, якщо ви не впевнені, що у вас не може бути якісь підриви, можете нанести перший шар неповний. Я покажу зараз, як це наноситься. Це просто для інформації, не тому що я так роблю. Я знаю, що у мене все нормально, і я завжди наношу максимально швидко перший мокрий шар. Висушив ще мокрий шар і далі розкажу, що буде. Але перший шар для перевірки ми можемо нанести не повний, не мокрий. Тобто такий вологий шар. Для того, щоб пересвідчити, що у нас немає ніяких там жировиків, немає ніяких підривів. Нанесу, зараз покажу, як він наноситься. Це полушар, назвемо це так. Тобто це не мокрий, тобто у мене не буде підривів. Я зараз можу перевірити, чи у мене немає ніяких нюансів стосовно підготовки саме е, очистки поверхні. Якщо я бачу, що у мене все нормально, я далі можу наносити повний шар. Чим він ще прикольний, що він швидко висихає, в ньому небагато розчинника. Якщо хочете підігнати, щоб було трошки швидше сушка, можете пістолетом піддути, але під кутом сорок п'ять градусів. Нормально.
Так, що перший шар у нас уже висох, наш розчинник вилетів, виправився. І що ми бачимо? Ми бачимо, що наша вся фарба провалилася в наші риски. Тут, до речі, пе чотириста, тобто риска досить така груба. Але ми всі знаємо, що якщо це все вскрити лаком, то цього видно не буде. Але все одно я буду наносити два шари, тобто зараз я нанесу ще один шар для того, щоб у нас було все якісно. Зараз буду наносити один шар, а потім покажу на останньому шарі магію, <laughs> яка вирішує питання з відшаруванням. І у нас проблем не буде. Поїхали. Так, ну що, саме цікаве, як я і обіцяв, крім розіграшу, в цьому відео розіграшу не буде. <laughs> Добре. <coughs> А тепер серйозно. Стосовно того, про що взагалі було це відео. Є така проблема відшарування лаку від солідних кольорів. Для того, щоб його не було, по-перше, ми повинні розуміти, що у нас повинна бути фарба достатня е, кількість. Вона повинна бути, я маю на увазі, що оптимальна кількість. Тобто, нам не треба наносити декілька шарів розкладуючого шару. І якщо у нас буде його декілька, він буде сухий, і у нас буде відлущуватись від того, що база у нас буде суха. Це по-перше. По-друге, нам треба в будь-якому випадку наносити розкладуючий шар. Ви скажете, навіщо його наносити? Саме, якщо ми вскриємо лаком, нічого видно не буде, буде все супер у нас там. Да? Але у нас поверхня буде мати е, досить глянцевий вигляд, і лаку буде важко за нього вчепитися. І поверхні буде менше. Тобто ми розуміємо, коли у нас поверхня рівна, у нас, якщо вона рівна, вона має, наприклад, моя долонь, там, да, наприклад, там сімнадцять сантиметрів. Там, да. Коли у нас буде глянцевий, не глянцевий, а розкладуючий шар, у нас поверхня стає шероховатою, тобто її стає значно більше, і лаку є за що вчепитися.
Шероховата поверхня дає, дає нам можливість, дає лаку можливість вчепитися за, за поверхню значно краще. Тобто обов'язково треба наносити розкладуючий шар. Один, ну максимум два, максимум два. Тобто для того, щоб не переслоїти, не пе-, не зробити багато шарів, щоб у нас база була не пересушена. Тобто ми нанесли два мокрих шари глянцевих, і потім після цього, перед тим як нанести лак, треба обов'язково нанести розкладуючий шар. Так само, як і срібло. Це нам дасть можливість лаку зачепитися, і якщо є якісь нюанси, рисочки якісь десь просіли, це все теж перекриє. Тобто обов'язково нанести цей розкладуючий шар. Зараз я його нанесу. Все. А чим мені подобається працювати з таким пістолетом, саме ха ве ел пе? У нього дуже високий перенос матеріалу, тобто він економний стосовно матеріалу. Що мені в ньому, в ньому не подобається? Він бере досить багато повітря, тобто повинен бути потужний компресор, тобто бере електроенергії багато, і він працює повільніше за звичайний пістолет, за універсальний чи за лаковий пістолет. Він працює повільніше. Я його міг би порадити в ситуаціях, коли у нас важке срібло, коли у нас мало фарби. І, в принципі, в цьо-, в цих варіантах він гарно працює, розкладає гарно, коли спекотно, гарно працює. В принципі, ці варіанти солідні, звичайно, ви можете фарбувати універсальним чи лаковим пістолетом без проблем. Але цей пістолет економія на фарбу і його ви-, ну, ну, досить високий процент переносу, відсоток переносу матеріалу на деталь. Гарно розкладає. Якщо у вас є якісь питання стосовно цього відео, пишіть це, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока!